Обов'язково сюди натисни і перейди. Але ж, друже, знову не просто так, а натисни лише тобі потрібно лише на моє закріплене повідомлення. Ось, о, актуальна стратегія заробітку грошей. Дивись обов'язково ось цей відос, актуальна стратегія заробітку грошей онлайн. Тут я повністю все розповів, як що робити. Тож просто переходь та дивись. Ось о, перед вами можете бачити дві стратегії. Перша — це сайт, який дає нам сигнали, це який ми прямо зараз і будемо з вами, так, де мій брокер, на якому ми будемо з вами заробляти. І часом давай покажу тобі свою стратегію. Послання буде в закріпленому коментарі, ось, о, тож переходь і ми тебе там чекаємо. І не забудь, саме головне — це за закріплене повідомлення, ось от саме головне. Так, видихаємо. Тепер полетіли шукати наш перший сигнал. Як нам отримати перший сигнал та як зрозуміти, що нам робити? Ще раз кажу, нам потрібно лише наші два сайти, це наш Pocket Option Broker, який дає нам змогу ось отак заробляти на руху наших валютних пар, і наш американський сайт, який дає сигнали. Тобто в цьому випадку мені потрібно лише обрати нашу валютну пару, вбити її сюди та отримати наш сигнал. Я буду заходити лише на п'ятнадцять тисяч гривень, так як ми не задіємо в нашій торгівлі більше трьох відсотків від нашого балансу. А так як в нас чіткий математичний підхід. В цьому випадку так саме. А, так, саме головне, щоб запис йшов, все, все гарно. Обираємо нашу валютну пару, саме головне, без ось такого підпису O T C, а, так як це дуже важливо. Знаю, куди в нас піде ринок, і він не видає аби як сигнали. Тобто переходимо євро ю ес ді, і також в пошуку пишемо євро ю ес ді, технічний аналіз. І одна хвилинка. Одна хвилина каже активно продавати, повертаємось, тиснемо продати на хвилину. Друзі, ну йо-майо, все, більше тобі не потрібно робити нічого. Дивись, технічний аналіз, одна хвилина, активно продавати. Наш євро ю ес ді, бачите самі, як він летить донизу. Тобто з цієї угоди я зроблю плюс дванадцять тисяч гривень чистими і все, які я прямо зараз можу поставити на вивід. За сьогодні в мене ось така ідеальна статистика, тобто в мене був лише один мінус, який ми відразу перекрили. А, то що я можу вам сказати? Давайте тепер будемо дивитися до кінця, але ж мені достатньо того, що просто подивіться, як наш євро ю ес ді, євро-долар падає донизу, і те, що наш інвестинг нам сказав, що він далі буде падати донизу. Тож мені цього достатньо, щоб відчинити угоду там на свої п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто, друзі, ну я думаю, що тут, звісно, буде плюсик, так як в нас дуже рідко бувають мінуса, але ж давайте відразу вам скажу, що робити, якщо буде мінус. Ось, можливо, тут буде мінус, то я вам відразу на, на прикладі покажу. А в такому, давайте додивимося, щоб вже розуміти. Так, залишається у нас дві секунди. А, ага, так, друзі, ловимо перший мінус, таке в нас буває. В такому, в такому випадку ми працюємо суто з нашим мартингейлом. Ми помножимо суму на два, щоб компенсувати минулий збиток, оновлюємо наш сайт.
Активно продавати. Повертаємось і тиснемо також продати, але ж сумою ікс два від того, що ми втратили. Все, тобто ми зайшли минулої години на один відсоток від нашого балансу, зараз ми задіємо лише два відсотки від нашого балансу. Тобто ми ризикуємо лише двох хвилин, розповім ази трейдингу. Тобто можемо бачити, що з цієї угоди я зроблю плюс двадцять чотири тисячі гривень і мінус там минулі п'ятнадцять тисяч гривень. Тож все максимально просто, друзі, заробимо дев'ять тисяч гривень чистими. І навіть, навіть, я тобі показую, як воно є, навіть якщо, хоча я не думаю, що так буде, але ж навіть якщо і ця наша угода зачиниться в мінус, ми просто зайдемо на шістдесят тисяч гривень і ризикнемо лише чотирма відсотками від нашого балансу. Тобто ризик мінімальний, прибуток максимальний. Ось цим мені подобається наш сайт. Давайте оновимо та подивимось. Активно продавати, але ж, мабуть, через те, що зараз вже майже одинадцята ночі, а наш графік трішки спекулятивний. Ну, ось ви бачите, як він рухається. Зазвичай в нас таких пампів-дампів не буває, але ж бам, плюс дев'ять тисяч гривень. Це вам ось отак на заміточку, при тому, що наш сайт працює ідеально. Якщо він сказав активно продавати на хвилину, на хвилину він піде донизу. Давай забираю цю безкоштовну стратегію. Якщо там є бажання взагалі рухатись далі з нами, то заробляти ось таку капусту, там без брехні, а реально, щоб показую тобі все, як воно є. До речі, бам, ну не можу не хвастати своїм авто, так як в такі свої роки досягти такого результату, як на мене, це дуже круто. Тож, якщо є бажання, переходь в мій віп-канал та торгуй безкоштовно з нами. Все безкоштовно. Тобто ми тобі платимо, а не ти нам, так як ми даємо це все безкоштовно.